Пане Дмитре, військовослужбовець на псевдо Алекс зазначає, що Багатир відіграє для сил оборони наразі ключову роль і що окупанти розуміють це, тому найближче завдання на цьому напрямку для них саме взяття Багатиря. При цьому Алекс зазначає, що ворог перестав використовувати броньовану техніку. Пане Дмитре, які шанси, на вашу думку, не пустити ворога в Багатир до дев'ятого травня, до ось цієї ритуальної дати для росіян?
Ну, давайте не прив'язуватися цим так званим сакральним датам. На жаль, є стала е, така тактика українських ЗМІ прив'язувати певні російські наступи до так званих червоних днів календаря, чи то дев'яте травня, чи там сьоме листопада, чи День Росії тощо. Ні, я ще раз підкреслюю, росіян стратегічне завдання – вихід на адміністративні кордони Донецької області з метою повного контролю а, над цими територіями. Тому вони не будуть прив'язуватися до дев'ятого травня як конкретної дати. Вони, причому зауважте, пане Дмитре, вони здійснюють постійний тиск, тобто це цілеспрямований момент перманентного характеру бойових дій. Постійне, але хоча б поступове, але просування вперед. За березень місяць воно незначне в порівнянні з попередніми місяцями, приблизно сто тридцять шість квадратних кілометрів ми втратили, але все одно втрати. Але саме ця статистика, тобто зниження темпів просування, дає підстави, ну, е- сподіватися на те, що, е- власне, у росіян виникнуть досить великі проблеми щодо подальшого просування вглиб українських територій. Ситуація досить складна. Причому зауважте, що одночасно із цим напрямком росіяни посилили тиск і на торецькому напрямку, причому знов по стиках б'ють, незважаючи на е, широко проанонсований перехід на корпусну систему. Тобто проблематики це не вирішило. Ну і плюс аналогічна складна ситуація, відповідно, і на Покровському напрямку. Знов-таки намагаються повернути раніше втрачені позиції. Але повертаючись до Богатиря, ще раз закликаю, ви пам'ятаєте ситуацію, пане Дмитро, ми е, з вами е, декілька місяців тому спростовували інформацію щодо можливості прориву до Дніпропетровської області саме на Покровському напрямку. Тоді в західних ЗМІ, в українських ЗМІ е, вкидали інформацію, дивіться, не більше п'яти кілометрів залишилося до Дніпропетровської області, відповідно, наразі е, серйозна загроза масштабування театру бойових дій за рахунок е, території е, цієї області. Ну, те, що ми бачимо чотири місяці, вони не те, що не змогли просунутися, ба більше того, Сили оборони України наразі проводять успішні контратаки в районі Піщани Котлина, це один фланг, і в районі Шевченка, знявши з повістки дня от ті сценарії, про які, власне, в українських і західних ЗМІ намагалися роздмухати істерію.
Тому, українці, ну не ведіться на ці, от, знаєте, коли ви читаєте, до дев'ятого травня вийдуть на кордони Дніпропетровської області. В будь-якому разі треба аналізувати тверезо ситуацію і не створювати штучний хаос е- і грати фактично на руку окупантів. Я не заспокою вас і не створюю режиму теплих ванн. Ще раз підкреслюю, ситуація надскладна. Причому, зауважте, на цьому напрямку масштабне застосування фронтової армійської авіації. До речі, досить в рази перевищує, ніж на інших напрямках. А це говорить про те, що саме цей напрямок є в пріоритеті для вирішення, я ще раз підкреслю, в першу чергу інформаційних, політичних і ідеологічних питань, а вже потім військова доцільність.